Друзі, продається обалденна трьохкімнатна квартира в самісінькому центрі міста з виглядом на парк, з індивідуальним опаленням, з висотою стель 4 метри. Давайте її оглядати. Отож, тут у нас виходить вхід в квартиру. Квартира, до речі, продається повністю зі всіма меблями і майже зі всією технікою. Тут туалет. Далі ми проходимо, у нас ванну. Ще подивіться, як все гарно виглядає, все акуратненько вписано в один інтер'єр. Ось так. Величезна шафа при вході. Далі якраз у нас велике дзеркало, а за ним іде величезний гардероб. З гардеробу ми переходимо, у нас іде столова. Зі столової ми переходимо на акуратненьку і гарненьку кухню. Далі ми переходимо з вами в спальня номер 1 з великим балконом та дуже крутим кабінетом ось тут. І далі ми з вами переходимо через залу в дитячу кімнату. Тут може бути як дитяча номер 1, тут дитяча номер 2. Друзі, пишіть, телефонуйте, квартира дійсно варта своїх грошей. Квартира дуже цікава. Всім гарного дня. Пока.